Поступила команда на виїзд на ураження цілей, м, е, після чого наш розрахунок е, виїхав на вогневу позицію, здійснив наведення по цілі. Е, с- Потім надалі після команди з- е, здійснили залп, після чого е, нам сказали, що ми ціль поразили. Е, Після того, як ми відстрілялися, нам потрібно чим швидше уїхати з вогневої позиції, даби в подальшому м, противник дуже е, реагує на ці дії, на всі виходи е, нашої артилерії, не, не тільки Б М двадцять один, а й інших е, артилерійських систем, І- і вираховує, де ми знаходимося. Тому ми після кожної стрільби змінюємо е, вогневу позицію для подальшої роботи. М, Перш, перш за все потрібно бути собою, тому що потрібно розуміти, що від того, як ти нанесеш вогневе ураження противнику, настільки буде зави- залежати життя військовослужбовців, тих, які знаходяться перед тобою. Військовослужбовцям тим, яким, які тільки щойно прийшли на захист нашої батьківщини та незалежності, порадити одне – це навчатися. Без навчання та е, передання досвіду світ е, військовослужбовців, які, не, які безпосередньо беруть вже участь у захисті нашої батьківщини, це бойовий опит, бойовий, е, те, що можуть передати їм, щоб вони в подальшому змогли його використовувати у війні, війні проти, проти окупанта.